Зеленський провів розмову з Трампом. Президент України Володимир Зеленський провів розмову з американським лідером Дональдом Трампом під час засідання G7. Про це він заявив під час зустрічі із представниками ЗМІ. Він назвав розмову дуже гарною. Також подякував Канаді за організацію цього діалогу. Що стосується Дональда Трампа, щойно ми мали розмову. Це була дуже гарна розмова у рамках засідання країн Великої Сімки під керівництвом Канади, заявив український лідер. Зеленський сподівається, що Сполучені Штати продовжать підтримувати Україну на зразок інших партнерів. Звісно, нам потрібно не втратити цю єдність між Європою та Сполученими Штатами, підкреслив президент України. Також президент США Дональд Трамп заявив, що веде серйозні переговори з російським диктатором Володимиром Путіним щодо закінчення війни в Україні. Окрім переговорів щодо війни, американський лідер повідомив про обговорення великих угод з економічного розвитку, що будуть між США та Росією. Американський лідер також сподівається на підписання угоди з Україною щодо рідкоземельних металів вже найближчим часом. Він заявив, що ця угода, яка є економічним партнерством, забезпечить американському народові відшкодування десятків мільярдів доларів і військової техніки, відправлених в Україну, а також допоможе українській економіці зростати. Щойно відбулася пресконференція в Овальному кабінеті. Ось найцікавіші заяви Трампа. Цього або наступного тижня може відбутися зустріч із Зеленським для підписання угоди щодо корисних копалин. США та Україна дуже близькі до фінального рішення. Я думаю, що війна може закінчитися незабаром, протягом декількох тижнів, якщо ми будемо розумними. Якщо ми не будемо розумними, вона буде продовжуватися. Ми цього не хочемо. Пам'ятайте, що я сказав, це може перерости в Третю світову війну. Ми цього теж не хочемо. На запитання про потенційну відмову України від території в мирній угоді Трамп відповів: «Побачимо, це переговори, які тільки починаються». Він додав, що повернути українські землі нелегко. Путін прийме європейських миротворців в Україні, якщо і коли війна закінчиться. Також Трампа запитали, чи буде він характеризувати Путіна як диктатора. «Я не використовую ці слова легковажно, подивимося, як все складеться», відповів Трамп.